Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про те, чи розв'язує законопроєкт щодо посмертного батьківства всі проблеми, як влада хоче перезапускати Бюро економічної безпеки і чому ми ставимося до цього скептично, та хто з вимушених переселенців продовжить отримувати допомогу від держави. Отже, поїхали.
Поїхали.
21 грудня президент підписав закон, який пропонував механізм для забезпечення права на посттравматичне батьківство або материнство для учасників війни. Фактично, це дозволило військовим за кошт держави зберігати свої репродуктивні клітини і використовувати їх в тому випадку, якщо через травму людина вже не зможе мати дітей. Це рішення загалом дуже вітали, але згодом виліз один нюанс. Виявилося, що якщо військовий загинув, то біоматеріалом вже не можна було скористатися. Розкажи, будь ласка, Оксано, чому так вийшло?
В законі в прикінцевих і в перехідних положеннях передбачалося, що у разі загибелі або визнання померлої особи ті репродуктивні клітини, які зберігалися, вони мали бути утилізовані. І їх зберігання припинялося. І фактично ця норма, вона усунула можливість використати біологічний матеріал загиблої особи і реалізувати право на батьківство.
А фактично якраз для цього багато хто й користувався цією послугою, оскільки якщо людина гине, то так, ну, вона могла би продовжити свій рід після смерті.
В нас немає точних даних, скільки осіб користувалися такою послугою, і тим більше ми не можемо передбачити, скільки осіб би скористались такою послугою. Але, як на мене, тут важливо мати таку опцію і для дружини загиблого захисника просто важливо розуміти, що така можливість існує.
Що змінює законопроект, який зараз ухвалили депутати?
Він встановлює, що людина, яка вирішила зберігати свої репродуктивні клітини, вона має право розпорядитися про їхнє використання на випадок своєї смерті. Таке розпорядження воно має бути нотаріально посвідчене. Якщо ці репродуктивні клітини використають для зачаття дитини, то їхній власник або власниця визнається батьком або матір'ю дитини. І дозволяється безоплатно зберігати ці репродуктивні клітини протягом 3 років після її загибелі чи визнання померлою, а далі продовжити вже можна буде за кошти людини, яка є розпорядником цих клітин.
Я спілкувалася з Людмилою Кормаш, це голова юридичного відділу волонтерського об'єднання «Веста», і вона каже, що загалом рішення хороше, зокрема, дуже добре, що нардепи вносять зміни до сімейного кодексу, то врахували багато моментів, але все-таки є питання, якою буде підзаконка до цього рішення, от що вона розповіла.
Якщо дитина буде визнана там дитиною полеглого героя, так, то, власне, на неї будуть розповсюджуватись ті самі пільги, які розповсюджуються на дітей загиблих. Тобто це і призначення пенсій по втраті годувальника на дитину, і як це питання буде врегульоване, поки, ну, насправді не зовсім зрозуміло, це і питання пільг, які розповсюджуються, так. Це все має, ну, врегулювати підзаконні нормативно-правові акти, яких поки немає, і ми будемо дивитися і будемо слідкувати в подальшому, як це все буде, і, зокрема, як це все буде на практиці, так? Бо те, що прописано в законі, все, звичайно, прекрасно, але коли доходить момент до реалізації цих законопроєктів, і якщо немає там підзаконних нормативно-правових актів, які б прям розписували порядок, то можемо стикатися з досить великою кількістю проблем. На даний момент доволі важко говорити, як це все буде, бо у нас просто ще немає такої кількості людей, які би так зверталися і в подальшому реалізовували це своє право. Ну, от, але думаю, що проблеми у нас ще будуть, так? І що є, це, наприклад, питання спадкування. Враховуючи загальний строк позовної давності 3 роки, як це питання буде врегульоване. Ну, тобто, як би наші законодавці це бачили. Зрозуміло, що якщо в сім'ї немає там ніяких питань, в сім'ї окей, стосунки, то, власне, коли народжується дитина від загиблого сина, наприклад, то, ну, якби зрозуміло, що це може бути тільки радістю. Але не завжди у нас все так ідеально, і це людські стосунки, і може бути абсолютно різне, і в сім'ї може бути абсолютно різна ситуація. Якби цього не було, то, власне, у нас би не було цілої статті в Сімейному кодексі, в цивільно-процесуальному, які пописували процедури судового оскарження, власне, питань спадкування. Тому на даний момент, насправді, мені взагалі не зрозуміло, як це все буде відбуватися. Чи врегулюють якось це питання, так? Наприклад, якщо дитина за допомогою, власне, цієї репродуктивної технології, якщо дитина народиться через рік, або через півтора, або через 3 роки після загибелі військового, то, власне, всі строки вийшли на прийняття спадщини, все, але це є нововиявленими обставинами.
І я також бачила коментар іншої юристки Катерини Москаленко, що поки не зрозуміло, що робити з кріоконсервованими яйцеклітинами, бо якщо військовослужбовиця загине, то і чоловік фактично не зможе потім використати цей матеріал, оскільки сурогатне материнство в нас дозволено тільки подружнім парам. Це дуже складне питання, я розумію, що тут не можна однозначно сказати, що треба зробити, але є питання, що над якими треба подумати нашій владі, і мені видається, що ця тема так сильно перегукується загалом з тезою, яку ми часто озвучуємо, і в цьому подкасті, і в інших продуктах, що важливо, аби влада комплексно підходила до питань ветеранської політики і не йшла шляхом простих рішень, а розв'язувала питання комплексно. Про це, до речі, можна детальніше послухати в нашому подкасті «Почуті по суті», і лінк буде в описі.
Насправді зараз такий момент, коли ми маємо задуматись про ветеранську політику, загалом про орган, який би мав ним займатися. Тому що цього тижня, як ми знаємо, міністерку у справах ветеранів звільнили. І зараз є два діаметрально протилежні підходи. Перший, що нам потрібен віце-прем'єр з питань ветеранів, який буде координувати ці всі питання. І другий підхід, що нам не потрібно окреме міністерство, а питаннями ветеранів мають займатися практично всі міністерства, тобто це питання має бути наскрізно проходити через всі державні політики.
Тобто в другому підході це фактично мала би бути посада в кожному міністерстві людини, яка відповідає за ветеранські питання.
Ну, тут багато насправді різних форматів, але можливо так.
Будемо сподіватися, що яке б рішення не ухвалили, зрештою, не буде так, як було раніше, коли ветеранське середовище абсолютно не довіряло Мінветеранів, своєму профільному міністерству, за що, власне, і звільнили Юлію Лапутіну. Тому будемо з нетерпінням чекати, як буде розв'язуватися ця ситуація, долучатись до дискусії там, де будемо бачити цьому сенс, і сподіватимемося, що наша держава стане більш інклюзивною і комфортною для ветеранів. Зараз ми продовжимо говорити про те, як влада хоче перезапускати Бюро економічної безпеки, а перед тим подякуємо нашим спонсорам і спонсоркам, які підтримують нас на платформі BuyMeACoffee та Patreon. Дуже вдячні вам. Ми щиро радіємо кожному донату, коли з'являється якийсь новий спонсор, тому що це показує нам, що ми справді робимо зараз щось важливе. Звісно, найголовніше – це підтримувати Збройні сили, але якщо у вас є можливість після того, щоб підтримати нас, ви можете це зробити на платформах, які я озвучила, перерахувала. І для цих людей в ранньому доступі ми викладаємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з Олегом Рибачуком, головою нашої організації. Решта слухачів має доступ до них через 2 тижні. Ніколи не було, і от знову, Оксано, Кабмін зареєстрував новий законопроєкт, який має перезапустити Бюро економічної безпеки. І взагалі тут навіть 2 законопроєкти, які стосуються роботи БЕБ, ми про них сьогодні згадаємо. Тим, хто не дуже в темі, я нагадаю, що БЕБ створили у 2021-му, і воно мало протидіяти економічній злочинності. Фактично воно перейняло на себе функції тогочасних податкової міліції та відповідного департаменту СБУ, які славили своїм тиском на бізнес. Наші постійні слухачі знають, що ми критикуємо і БЕБ, і всі спроби перезапуску цієї інституції.
І не тільки ми, а, наприклад, Єврокомісія, яка згадувала про БЕБ у своїх висновках минулого року. Ми вважаємо цей орган неефективним. Оксано, а чим ми міряємо цю неефективність і в чому мала би виражатись ефективність?
Один з перших подкастів, який я записувала з тобою, це було в березні минулого року, і пам'ятаю, це був проект про БЕБ, і ти казала: БЕБ, ну це так нудно, ну що ж там говорити, а бачиш, як виявилось, пройшов рік і досі є про що говорити.
Про те саме, спойлер.
Спойлер, справді, про те саме. Про неефективність можна оцінювати двома шляхами. Перший шлях – це ми можемо згадати рішення РНБО недавнє і відповідний указ президента про те, що президент дав доручення Кабміну зареєструвати законопроєкт про вдосконалення роботи БЕБ. Так як треба вдосконалювати роботу, значить є питання, а які питання? Але ми можемо подивитись на цифри, і цифри є. Зокрема, був звіт ТСК щодо діяльності БЕБ, і в звіті ТСК за травень 2023 року вказано, що станом на кінець 2022-го БЕБ мало лише 683 працівники з 4 тисяч можливих, тобто дуже велике недоукомплектування.
Ого, дуже велике.
З тих 60% штату раніше працювали в податковій міліції або в фіскальній службі. І це, типу, суперечить ідеї утворення БЕБ з оновленим складом слідчих, новими кадрами і так далі. <laughs> Щодо результативності роботи, то цифри дуже цікаві. Лише 9% кримінальних проваджень були повідомлені про підозру, і лише <laughs> в 2% вони були направлені до суду. Це цифри станом на травень 2023 року, але з того часу суттєво нічого не змінилося.
Тобто, що є БЕБ, що нема, воно нічого не змінює.
Насправді так.
Я читала статтю на «Дзеркалі тижня», її написав Олександр Лємєнов, і пише, що перезапуск БЕБ – це листочок подорожника на розбитому колінці бізнесу. Мені дуже сподобалось це формулювання. Він виділяє три основні речі, які треба закласти в закон про бюро. Це конкурсна комісія, де буде переважати голос міжнародних експертів, прозора процедура відбору директора і повноцінна атестація всіх співробітників. Чи ти з цим згодна і чи в цьому законопроекті, про який ми сьогодні говоримо, враховані ці речі?
Я концептуально не згодна з тим, що ми можемо якось і якісь процедури, вони здатні перезапустити роботу БЕБ так, щоб це став ефективний орган.
Можемо зупиняти подкаст на цьому моменті. <laughs> Треба просто забрати БЕБ з системи влади.
Ну, от приблизно так. В цьому законопроєкті, звичайно, встановлюється новий порядок відбору директора, там конкурсна комісія, 3 особи від Кабміну, 4 особи від представників міжнародних організацій профільних. Там є як рішення конкурсної комісії вважається ухваленим, І так далі. Але, як на мене, ті всі заходи, які пропонуються, <laughs> вони суттєво не змінять роботу органу. Наприклад, пропонується переатестація про те, що заступники директора вони мають її пройти після набрання чинності законом, а працівники, які призначені на посаду до набрання чинності законом протягом року після скасування або припинення воєнного стану.
Ого.
Але, як на мене, тут про переатестацію є ще одне питання, тобто орган створений у 2021 році, зараз тільки початок 2024-го, і в нас вже є потреба проводити переатестацію. То яким чином писався цей закон так, <laughs> що вже є потреба це робити?
І якщо ти кажеш, що нам не треба БЕП, то хто має протидіяти економічній злочинності?
Нам потрібна взагалі нормальна правоохоронна система, нормальні суди, тобто це комплексна проблема. Як на мене, мені дуже не подобається оця концепція, давайте ми створимо ще один якийсь орган, який от візьме і поборить всю корупцію. Це так не працює. Коли вся система корумпована, то один антикорупційний орган не корумпований її не змінить. Давайте будемо чесні.
Тобто, фактично, в ідеальній картині світу Оксани Заболотної ми просто позбуваємося БЕП і не робимо такої інституції.
Так, але БЕП можна загалом реорганізувати в Бюро фінансової безпеки, яка буде займатися виключно питаннями загроз і зловживань в сфері фінансів, а не всієї економіки держави. Тому що під поняттям «вся економіка держави» ми маємо на увазі від найбільших підприємств до малих підприємців. Це не окей, що один орган це все контролює.
Давай поговоримо ще про один законопроект, який стосується вже безпосередньо того, що детективи БЕП можуть і не можуть робити. І, зокрема, для мене найцікавіше в цьому законопроєкті було, що БЕП хочуть віддати справи щодо контрабанди культурних цінностей, зброї, наркотиків і фальсифікованих лікарських засобів. Як нам до цього ставитись?
По-перше, давай подумаємо, як нам ставитись до того, що уряд зареєстрував два законопроєкти, хоча в попередніх спробах перезапуску БЕП був завжди один законопроєкт. Це зробили з дуже простою метою.
Щось та й підтримують?
Ні, для того, щоб зміни до Кримінального процесуального кодексу розглядались в комітеті з питань правоохоронної діяльності. А основний закон, яким вносяться зміни в закон про БЕП, розглядався комітетом з питань фінансів, податків, митної політики. Отже, щодо розширення підслідності БЕП на контрабанду культурних цінностей, зброї, наркотиків і фальсифікованих лікарських засобів, як на мене, це взагалі не виправдано і не відповідає ролі БЕП в системі протидії злочинності.
Такі злочини, вони куди більше пов'язані з організованою транскордонною злочинністю, аніж суто з економічною злочинністю. Тобто це таке нагрібання повноважень і концентрація ще більша цієї влади.
Все інше, що я бачила в цьому законопроєкті, мені здається, дуже технічно процесуальним, тому я не вчитувалась навіть в твій дайджест <laughs> саме в цій частині, але, можливо, я пропустила щось важливе, що нам треба знати про це рішення.
В цьому законопроєкті є справді кілька процесуальних речей. По-перше, в кримінальних провадженнях, яких розслідує БЕБ, виконання ухвал слідчого судді про доступ до речей і документів підприємства або про обшук можливий лише за участі в такому заході представника Ради бізнес-омбудсмена. Як на мене, трішки маразматична норма, але якщо Рада бізнес-омбудсмена не проти, окей. Також в цьому законопроєкті забороняється іншим правоохоронним органам реєструвати кримінальні провадження, які підслідні БЕБ, а натомість зобов'язує інші органи впродовж 24 годин після того, як вони отримують повідомлення про такі кримінальні правопорушення, передавати їх до БЕБ. Якщо все ж таки вони зареєструють, то прокурор має передати цю справу до Бюро економічної безпеки. Ця норма, вона загалом порушує загальний строк в 24 години, встановлений для реєстрації повідомлень про кримінальне правопорушення, оскільки передання оцього повідомлення, воно може займати 48 годин.
Як ти глобально оцінюєш цей законопроєкт? Чи теж, ну, типу, ми не говоримо, ми не оцінюємо його, того що БЕБ, в принципі, не має існувати в такому вигляді?
Його не можна оцінювати окремо, його не можна оцінювати відірвано від основного законопроєкту щодо вдосконалення роботи БЕБ. Є, наприклад, остання заява Ради бізнесу, до якої входить 113 бізнес-асоціацій різних секторів економіки, і вони негативно оцінюють цей законопроєкт, тому що він ні не перезавантажує відомство, ні не має конкурсної комісії, де є переважний голос міжнародних експертів, немає нормальної переатестації працівників БЕБ, механізму звільнення недоброчесних співробітників і так далі. Але, як на мене, жоден, навіть найідеальніший законопроєкт про перезапуск роботи БЕБ не зробить БЕБ нормальним органом.
Наостанок поговоримо про тему, яка стосується внутрішньо переміщених осіб. Кабмін продовжує врегульовувати питання підтримки ВПО, і сьогодні ми пройдемося його новим рішенням. На лютий автоматично продовжили виплачувати допомогу всім, хто її отримав до того, а от в березні деякі категорії людей вже не будуть отримувати виплати від держави автоматично, але хто все-таки точно отримає допомогу і йому не треба звертатись нікуди для цього.
Точно отримають допомогу особи, які втратили працездатність, зокрема досягли пенсійного віку, за умови, що їхня пенсія не перевищує 9444 гривень. Також особи з інвалідністю першої і другої групи, діти з інвалідністю віком до 18 років і тяжко хворі діти, є затверджений перелік хвороб. І також діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування до 23 років, і такі, зокрема, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, і також батькам, вихователям, прийомним батькам.
То виходить, що лавочка з допомогою закривається для всіх інших груп людей, крім тих, кого ти перерахувала, чи є ще хтось, хто зможе отримати її?
Ні, насправді є три групи людей. Першу, яку перерахувала, їм допомога буде нараховуватись автоматично. Також є друга група людей, це доволі велика. Їм в лютому потрібно буде звернутися з заявою за умови, що їхній сукупний дохід на одного отримувача не більше 9444 гривні на місяць. І є кілька умов, за яких вони отримають цю допомогу. Перша категорія. В складі сім'ї є безробітний працездатного віку, який доглядає за дитиною до 14 років або троє більше дітей віком до 18 років. Вони всі проживають в цій родині, не виховуються в інтернатах. Також вони мають фактично жити на територіях, де ведуться бойові дії, або на території можливих бойових дій, а в закладах освіти на території громади немає місць або навчання відбувається онлайн. Друга категорія – це ті сім'ї, де в складі сім'ї є непрацюючий, але який на момент звернення по допомогу зареєструвався в центрі зайнятості як безробітний чи такий, що шукає роботу. Діти ходять до садочка, школи або навчаються в коледжі чи університеті. Також в складі такої сім'ї може бути людина, яка доглядає за особою з інвалідністю, або дитиною з інвалідністю, або тяжко хворою дитиною. Або категорія така, що або в складі сім'ї є працездатні особи, які працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОПи, розпочали відповідну діяльність, або отримали ваучер на навчання, або грант для розвитку бізнесу. Ця остання категорія тобі, напевно, виглядає трішки дивною, але насправді таким чином уряд стимулює людей знаходити роботу, реєструватися підприємцями і мати змогу самим себе забезпечувати.
А третя категорія – це хто?
Третя категорія – це ті люди, які матимуть право на допомогу протягом 6 місяців, незалежно від доходу. Це малолітні діти, які прибули без супроводу батьків з тимчасово окупованих територій, також вагітні жінки після 30-го тижня вагітності і особи, які втратили працездатність, але не мають права на пенсійну виплату або отримують державну соціальну допомогу. Виплачувати допомогу припинять наступного місяця, після того, як буде документально зафіксований факт відновлення житла або наявності у ВПО постійного чи тимчасового житла.
Тобто мається на увазі, що, наприклад, ОМС виділив їм якесь місце в гуртожитку або якісь інші способи, коли вони мають це постійне або тимчасове житло.
Чи можна повторно податись на виплати, якщо ти вже припинив їх отримувати?
Можна податись на виплати, наприклад, якщо ВПО повернувся до покинутого місця проживання і втратив цей статус, але знову мав потребу виїхати, то вони можуть повторно звернутися по допомогу. Так само можуть це зробити ті, хто відмовився від неї в попередні періоди.
Як ти загалом оцінюєш це рішення? Бо, в принципі, з того, що я чую, то досить адекватно.
Я дуже позитивно оцінюю це рішення, як і попереднє рішення, яке було влітку, в липні, якщо я не помиляюсь, коли уряд запровадив верифікацію цих всіх виплат. Уряд, він продовжує вдосконалювати механізм соціального захисту. І, як на мене, в цьому рішенні закладений дуже правильний підхід стимуляції безробітних вимушених переселенців шукати роботу.
Дякую, Оксана, за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво послухати. Я думаю, що слухачам так само. Ми чекаємо на ваші коментарі, запитання. Їх стає все більше і більше останнім часом, але ми завжди раді щось уточнити, якщо у вас лишаються питання до цих рішень, про які ми говоримо. Я нагадую, що це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати також на подкаст ТНВ, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Spotify та YouTube Музиці. Пишіть свої відгуки і запитання. Дякую, що слухаєте нас, і почуємось за тиждень.